Да. Сьогоднішня тема — це елементи світлотіні. Ну, який би ми предмет не взяли, об'ємний предмет, той, що в нас об'ємний, так, він буде завжди мати ці елементи світлотіні. Так, самі прості приклади. Так, ось у нас чайник, яблуко. Яблуко взагалі це як кружечок, так, як шар, вірніше. І на ньому тут буде все-все чітко видно. Але так як зараз у нас освітлення, мабуть, з усіх сторін, так, то тут і будуть і світлотіні з усіх сторін. Треба щось виключити.
Я пойму. А, ну ладно, если так удобно. Я могу представить источник с одной стороны.
Ну, так от уже більш-менш бачимо: тіньова частина, світлова частина, так? Значить, якщо візьмемо ось наш предмет, так, щось твердий якийсь олівець, треба пом'якше.
Есть? Ось. Шесть.
Ого.
Добре такі. Даже восемь тут есть, по-моему.
Угу. Так, щоб видно було. Значить, якщо ми беремо наш ось кружечок, так? І світло. Ну, зазвичай, коли ми ставляємо натюрморти, особливо для себе, так, то ми саме перше, на що повинні звертати, навіть ну, от, коли вже закомпонували, так, наші предмети, тобто, ну, захотіли створити собі якийсь там композиційний натюрморт, поставили предмети. Далі йде регулювання освітлення. Обов'язково. Навіть перед тим, ну, якщо ми це світло не регулюємо, а воно в нас вже якесь конкретне є звідкилясь, так, падає, так, то ми повинні звертати на те увагу, звідкиля буде це світло направлене, можливо, під нього потім вже підбирати саму постановку, саму композицію. Тобто освітлення не може йти з усіх сторін. Якщо воно йде з усіх сторін, то об'єми в предметі, ну, вони будуть випадати об'єми. Тобто ми не зможемо передати об'ємність.
Теряться.
Іноді буває так, у мене діти там от вдома щось там малюють самі, даю завдання там на літо чи ще щось, ну, пояснюю зазвичай, але воно ж там забувається все. <clears throat> Приносять роботу. От навіть коли от Малюють по фантазії. І починається. На одному предметі з одної сторони блік, на другому з іншої, на третьому ще откудись там з усіх сторон. І зразу такий разнобой, дивишся і не розумієш, ну, ситуацію, да? І тіряєшся, да.
Теряешься сразу.
А звідки ж світло йде? Тобто саме перше питання завжди буде у того, хто буде на вашу роботу поглядати, так? Ну, на що явно звертається увага. От як он там от стоїть ось натюрморт, так, от зараз я його візьму. То от перше, навіть не на предмети якось увага падає, да? А перше падає увага на світлову композицію, так? Звідки пало світло, да?
Откуда падает свет?
Звідки пало світло.
Мгм.
Ну і воно ж йде відчуття відповідні. Да? Тобто всі предмети повинні піддаватися одному тому ракурсу освітлення. Тобто не може бути таке, що з усіх сторін. Якщо у вас реально так відбувається, що воно ніби з усіх сторін, то значить треба там щось затіняти, завішувати, перегорожувати те світло. Але якщо воно там зовсім м'яке якесь, ну, воно не сильно впливове, так, тоді можливе. Це, наприклад, от як зараз у нас, да, похмура погода, і з однієї сторони йде світло з вікна, то з іншої ми ставимо яскраве освітлення.
Туман.
І тоді вийде, що от одна частина, ну, іноді буває навіть цікаво такі виключення. З однієї сторони ярке тепле світло, а з іншої сторони ми чітко бачимо, як ці предмети, як, наприклад, оцей шарик, ну, звідсіля у нас, да, світло яскраве, тепле, а ця частина, от, наприклад, десь тут з вікна падає холодне, і ми будемо бачити ніби такі от рефлекси холоду тут.
Мгм.
Тобто воно ще навіть якимсь чином, ну, так буде окутане таким повітрям ніби цей предмет. Ну, іноді буває цікаво створювати композиції, але це не повинно бути однакове. З однієї сторони ярке і з другої сторони ярке. Це просто буде сліпити, і предмет буде втрачати свою форму.
Мгм.
Він буде плаский. Ми не зможемо його передати. Ну, на форматі ми не зможемо передати його об'єм.
Объем его передать.
Так. Тому що у нас, от куди дивимося, да, от світло, так, ось воно може бути різне.
Мгм.
Це може бути натуральне освітлення сонячне, а може бути штучне, якась лампа, там, ну, що завгодно, те, що ми можемо підключити. Коли будемо брати ці промені нашого освітлення, так, ось ми їх показуємо, так, то ми чітко будемо бачити, куди це світло буде потрапляти, а куди воно вже не потрапляє. Якщо це предмет має круглу форму, і може предмети мати ще яку форму? Циліндричну, так, форму?
Мгм.
Циліндричну. То воно трішки по-різному будуть його Моменти, куди воно буде потрапляти. Якщо ми візьмемо так, то воно ж буде вже так іти. Да? Тобто тут воно буде займати всю майже територію, да, ось предмета, тобто по вертикалі буде займати. Якщо покладемо, то відповідно по горизонталі буде займати всю територію. Якщо будемо дивитися сюди, то тут воно буде займати частково форму, яка буде схожа на полумісяць, так? На півмісяць. Ну і, звичайно, оцей півмісяць буде знову-таки залежати від того, де буде це світло. Чи воно буде більше повернуте в цю сторону, чи воно в ту сторону. Тобто воно може займати місце до там якихось майже там 80%. Да? От, наприклад, якщо ми чим більше будемо повертати, тим більше воно може бути ось тут займати територію. Чим більше ми будемо назад його відправляти, тим що воно там буде меншу територію займати. Ми можемо варіювати, да, ось так повертаючи. Ну і в залежності від.
И там же будет, если совсем за него, вот эта <clears throat> дуга освещения, она же будет уходить наоборот, в другую сторону.
Ну, зрозуміло.
Ну, то бишь вогнутая, становиться, да.
Да, тут ось Ну, але коли це в нас виходить, коли предмети ми ось так поставимо на окні, да, і вони отут от, получиться, засвітлені будуть з двох сторін.
Контрсвет.
Да. Ну, такі теж бувають варіанти, ті самі ж як виключення, коли у нас два источника освітлення, да? Наприклад, там лампа і вікно. Так само, коли ставлять композицію на фоні вікна. Таке теж буває, теж іноді цікаво, коли світло потрапляє між предмети, якщо там букет квітів якихось, то воно так буде там грати цікаво. Але в основному основна маса, коли ми виставляємо освітлення, це воно буде бокове. Або з правої сторони, або з лівої сторони. Значить, куди світло попало, цей елемент світлотіні, так? Ну, це ми можемо сказати, що це буде перше, так? Це місце, де воно буде блікувати. Да? От якщо у нас глянцевий предмет, і та частина предмета, яка більше всього до світла, вона буде Блікувати.
Повернута.
Так? Це буде, значить, один, це буде блік. Блік.
Так, два. Так, оця частина, куди потрапляє конкретно світло, воно так і називається світло. Так, далі, три. Значить, світло воно не потрапляє, воно ніби касательно, да, отут, от, получається, за місцем конкретним і далі касательно. Отут воно виходить, воно невелике завжди, це місце. Це місце називається полутінь, напівтінь. Напівтінь. Воно потрібне на предметі, воно завжди є. Це для того, щоб м'яко перейти в тінь. Далі у нас виходить, значить, оце у нас напівтінь. І все те, що залишилося там далі, це буде власна тінь предмета. Отам вона буде сама темна, тобто це буде вже власна тінь. Так, ось я її показую. Вона буде тут конкретним таким полумісяцем. Да? Це власна тінь. Власна тінь.
А, тень собственная, да?
Далі, да, власна тінь. Далі у нас виходить, там, де власна тінь, от ми завжди іноді буває, шукаємо, де та падаюча тінь, де вона починається, де вона закінчується. Так от там, де у нас починається оця власна тінь, відповідно, буде починатися і падаюча тінь від предмета. Так? Ну і довжина оцієї тіні буде залежати від того, наскільки вище ми будемо піднімати источник освітлення. Чим вище він буде, тим тінь буде коротша. Да? Чим нижче він буде, тим тінь буде далі.
Угу.
<clears throat> Тобто, якщо вона майже зверху падає, то тінь може бути тут сама коротка буде.
Самая короткая.
Так. А тут вона буде довга така. Це називається власна тінь. Власна тінь. Ой, вірніше, не власна, падаюча тінь.
Падающая.
Падаюча тінь. Так, ну і шосте у нас є таке ще у елементах світлотіні, це рефлекси. Рефлекси у нас декілька, їх таких три є. Три рефлекси. Значить, самий перший рефлекс у нас він, ну, зазвичай завжди є цей рефлекс. Особливо на передньому плані він буде завжди. Ну, взагалі-то, якщо ми говоримо, ми розглядали повітряну перспективу і плановість, то ми говорили, що передній план – це рефлекси.
Угу.
Середній план уже що? Він більш темніший, тому що немає оцих бліків і рефлексів. Тому він буде більш темніший.
Угу.
Там в основному йде от тінь, полутінь, і світло. Тобто там отак.
Рефлексы уже уходят, рефлексы.
Да. Ми їх не будемо бачити, вони зникають.
Не отражаем.
Ми будемо бачити їх тільки на передньому плані.
Мгм.
І тому, коли ми хочемо, відповідно, більше предмет витягнути вперед, що він ось тут спереді, да, показати його там чіткість, ясність, реалістичність, то ми повинні дуже, дуже звертати увагу якраз таки на бліки і на рефлекси.
Мгм. Отразить надо в рефлексы.
Зараз подивимося, які вони є і де вони є. Рефлекси. Значить, самий перший рефлекс, я ще повторюсь, він завжди буде на передньому плані у всіх предметів, без виключення. Це рефлекс, який відділяє власну тінь і падаючу тінь. І він завжди буде в місці стикування їх. Тобто ось ми його будемо бачити, тут він ось і ось тут.
Угу.
Тобто він буде десь ось у цьому місці. Ось він. Да? А тут буде рефлекс. Так, тут у нас розетки немає. А там і лампа там. Ну, попробую зараз дотягнути.
6, 6, 1. <clears throat> А что, надо помощь тебе?
Да. Вряд ли, наверное, тут перенос. Ну, щоб показати рефлекси, щоб, ну, от тут можна їх побачити. Зараз.
Да.
Зараз спробуємо. Угу.
Вот это, то есть цвет стола отражается, ну, рефлексует на объекте.
Тобто, якщо подивитися, то тінь буде ось вона, ми її бачимо.
Да.
А тут вона ось чітко ми її, а тут вона, да, оце воно засвічене місце.
Полутень. А вот рефлекс. Вот это вот.
І тут у нас воно лежить на нейтральному, тому засвічуватися воно буде своїм відтінком, так? Бачимо?
Угу.
Своїм кольором буде засвічуватися. Якщо покласти якийсь конкретний яскравий колір, тут, мабуть, і нема нічого, да? Яскравого. У нас що, тряпочок немає інших.
Вот, смотри. Зеленый виноград. И он делает зеленый рефлекс.
Так, а ну, о, там кофточка висить, надо ж. Це у нас за роздіться. Так.
А, опять полностью, да?
Я держу. Мгм. Вот он.
То тут воно вже, да, воно вже посиніло.
Мгм.
Ну і залишається все рівно таким більш, я б сказала, таким жовтим відтінком, але воно посиніло, так?
Ну, своим.
Тобто, якщо приймаємо, то воно яке яскраве, тобто засвічується.
Мгм. Ну да.
Коли кладемо інший колір, то воно, відповідно, оцей колір буде рефлексувати.
Вот виноградик хорошо это самое, ну, показывает, когда рядом, и он прямо аж насыщенно отражает пятно ну, зеленого рефлекса.
Тобто це буде дуже гарно видно здалеку. От як сюди відійти, то ми чітко будемо бачити от той рефлекс.
С моим зрением вряд ли. <laughs> А, да.
Ні, воно ж прям світиться отам. Внизу ми бачимо, як воно світиться.
Да, конечно.
Оце якраз той рефлекс.
Вот это вот.
Тобто тінь у нас не сплошна, не сплошмя, отаку темне, аж до самого низу.
Да. Она засвечивается вот этим рефлексом.
Так яким же чином це ми отримуємо? Оці лучі, які йдуть мимо нашого предмета, вони потрапляють відповідно на поверхню. Так? Якщо я буду тримати предмет, то цього вже не буде. От, якщо взяти і тримати, вже цього не буде.
Мгм.
Якщо воно висить, то вже майже такого не буде.
Да.
Ні, ну тут ще є, а ось тут ось так, вже його не буде, цього рефлексу.
Мгм. Мгм.
Бачите, ми його...
Уже четко только тень, полутень, просто тень.
Уже отут буде, вже буде тінь до самого кінця. Да.
Мгм.
А в даному випадку все, воно з'являється.
Ну, очень хорошо видно, да.
Тому що оце світло, воно потрапляючи на поверхню, воно має свойство відбиватися. Воно відбивається, відбиваючись, воно підсвічує наш предмет із знизу. Тобто перший рефлекс, це оце перший рефлекс, да, який є основним рефлексом.
Так и называется основной рефлекс.
Оце, да, основний рефлекс. Це засвічення власної тіні предмета. Засвічення власної тіні предмета. Так, другий рефлекс, він може бути десь в цьому місці. І це, якщо тут поряд буде лежати ще один шарик, то він обов'язково буде ось сюди давати свій відбиток.
Где?
Тому що світло попадатиме ось сюди на шарик, світло, да, ось світловий момент, воно буде відбиватися і цей шарик буде прямо тут відображатися нашому першому.
Мгм.
Да? От так само, як там виноградинка, да? От вона віддавала своїм світлом.
Мгм.
Так, і ще один рефлекс, він зазвичай отут в верхній цій частині. Тобто у нас виходить отак по кругу, по контуру предмета на передньому плані будуть йти рефлекси.
Ага.
Так, і це
А вот этот второй как называется?
рефлекс від сусіднього предмету.
Мгм. Мгм.
Значить, рефлексів спереді бути не може. Спереді можуть бути тільки тіні від поряд лежачих.
Блин.
Тобто тільки тінь може бути. Рефлекси зазвичай вони не на світлі, а вони тільки в тіні.
Те тени.
Тільки в тіні. І далі оце рефлекс холоду. Тобто отут у нас зазвичай гуляє повітря.
А он идет от этой точки и он, ну, до.
Ну, він тут в верхній частині, да.
То есть, чтобы, ну, не пере, то есть он не заходит сюда, а именно вот где как бы да, заканчивается, то есть только в тени.
Де світло не попадає, да. Куди світло взагалі не потрапляє.
Понял.
Так.
Мгм. Увидел.
В тіньовій частині. Тобто, якщо подивитися на яблучко тут, то ми можемо побачити цей рефлекс холоду. Воно отут ніби чимось таким забілілося, да, отут засвітилося.
Мгм. Мгм.
Якщо от спереді, то це тільки бліки, то тут воно таким холодним засвічене. Це буде рефлекси холоду будуть. Ось, наприклад, в даному випадку, так, ось рефлекс холоду у нас ось тут ось на яблукі, да, ось він. Тобто тут яблучко засвітилося.
Мгм. Мгм.
Отут ось. Отут ось воно похолоднішало. Ми бачимо, що вони похолоднішали.
Да. Ближе к фиолетовому там.
Так.
Мгм.
Ну, ваза, відповідно, ось вона, да, рефлекс холоду на дні.
Тоже, да, там. Мгм.
Тобто вона отут буде не темна, а відповідно є точка, яка максимально до нас виходить. Так? Оця максимальна точка буде як що?
Мгм.
Перехід у тіньову частину.
Тень.
Ось тут у нас виходить ось максимальна точка, і далі перехід у тіньову частину. Так оця тіньова частина, ми ж пам'ятаємо, да? Повітряна перспектива на неї вже буде впливати.
Мгм.
Так? І відповідно виходить, що оця частинка, яка до нас виходить, це буде передній план, потім далі буде середній план у яблука і дальній план у яблука.
Мгм.
А значить, що колористика вже буде мінятися. Оцей буде більш яскравий, чіткий, контрастний. Оця частинка вже буде що?
Уходить
Уходіть вже буде більш засірена, вже не така чітка, а ота більш захолоджена.
Мгм.
Холоднее становится.
Да, і оце воно якраз і виходить, що на оцей об'єм впливає повітряна перспектива. Чому у нас послідовність навіть тематики йде, да? Спочатку повітряну перспективу вивчаємо, потім елементи світлотіні, тому що вони от іменно таким чином пов'язані. Якби я зараз розповідала про елементи світлотіні, а повітряну перспективу не знаємо, то не можемо навіть уявити, як же це воно там працює.
Ну да, взаимосвязано. Ну да.
Тому, да.
Оно с хвоста к голове.
Да, казалось би, ніби це спочатку повинні навчитись малювати шарик, а потім вже все інше. А виходить, що да, навпаки. Так само, як і людину малюємо. Не з її голови, а взагалі там навіть із чого там знаходимо кістки
Пропорции, да.
тазові кістки спочатку знаходимо, де вони знаходяться, тоді вже голову починаємо шукати, малювати.
Рефлекс холода.
Так.
Мгм.
І ну, таким от чином у нас і виходить оці всі три рефлекси. Завдяки ним, оцим елементам світлотіні, предмет у нас оживе на нашій роботі. Тобто, якщо подивитися сюди, то у нас тут ось навіть та сама ваза, да, от ми її бачимо. Що ось у нас
Мгм. Блик.
світлова частина, далі у нас отут полутінь, потім тінь і далі йдуть рефлекси. Ну, тут рефлекс від поверхні ми не будемо бачити, це вже не передній план, так?
Мгм.
Ну, але вони всі близько стоять. Ну і плюс оцей закриває. Якби оцей не закривав, то ми б отут побачили б якісь рефлекси. Ну, відповідно, ваза у нас не глянцева, а така матова, то на ній ці предмети не відбиваються. Тобто відбиток ми рефлекси будемо отримувати більш на глянцевих предметах.
Мгм.
Якщо воно матове таке, то на ньому майже нічого не видно. Ну і рефлекс холоду. Якщо взяти ось оце яблучко, то тут можемо бачити, да? Тут от і засвічене від поверхні, предмети далеко, в принципі, не видно буде. Ну, але може бути, можна було б тут робити п'ятнишко там жовтого листочка, так?
Не сильно. Чуть-чуть. Да.
І отут ось рефлекс той же самий холоду.
Холода. Мгм.
Таким чином ми бачимо, ну, відповідні об'єми якісь. Ось тут так само можемо бачити, да, об'єм. Тобто воно, ми бачимо, що воно у нас жовте, але воно оці в тіні, да, тінь зовсім буде міняти його колористику.
Да, вот тут хорошо очень уходит в холод. Конечно. А тут вот и блик есть, и свет, полутень, тень, рефлекс собственный.
Угу. Ну і ще такий нюанс, що натуральний колір предмета ми можемо бачити лише в полутіні.
Полутени.
Полутіні. Тобто, якщо дивитися, то полутінь десь у нас ось тут, і отут ми будемо бачити, що воно салатове, да?
Полутень. Мгм. Натурально, да.
Воно отут от кусочком, і то не повністю, а п'ятнишком, яке більше всього до нас виходить у цьому місці.
Мгм.
Тому що туди воно пішло, вже отримує повітряну перспективу, туди пішло, теж отримує.
Уже начинает
Тільки ось тут. І тут ми можемо бачити, що воно реально ось тут таке, таке от воно як ну, повинно бути.
Салатово.
Да? От. Тому що тут воно, той салатовий засвітився жовтим, тут він охолодився, а от іменно ось тут таким невеликим п'ятнишком ми бачимо, яке воно.
Мгм.
Так само, як отут ми бачимо, що воно червоне. Так?
Мгм.
Так що ось такі у нас моменти.
Да. Все понятно, ясно.
Так, ну, значить, тоді з елементами на сьогодні справились, продовжуємо нашу ту роботу. І відповідно, уже ж знаючи оце, з переднім планом працюємо. Якщо там є якісь предмети на передньому плані, це може бути там стовбур дерева, це може бути та сама, от як лодка, то в ній будуть елементи світлотіні і різні, як вона там виходить в перспективу, деякі, то ми вже і рефлекси там будуть, і тіньові аспекти.
Мгм.
Тому це вже повинні враховувати. Так.